Привіт аграріям з України. Уже другу годину стоїмо на пункті пропуску Паланка між нашою державою і Молдовою. Прямуємо в Кишинів для заключення контракту на експорт нашого соняшнику. І, в принципі, так як ми тут бомкаємо вже другу годину, черга практично не рухається, вирішив записати таке відео і думаю, воно для вас буде корисним. Я вам хочу цим відео показати, що, в принципі, ми, сільські люди, можемо спокійно виїжджати за кордон. До речі, аграрії випускають цілком законно, якщо ви можете аргументувати причину. І хочу вам показати, як це відбувається. Зрозуміло, що я не буду показувати, як там ручкою по бумазі ми пишемо, але сам процес. І от зараз в дорозі покажу, як ми проходимо митницю, якщо дозволять вести відеозйомку, в чому я сумніваюся. Але ми проходимо митницю, далі їдемо в Кишинів, зустрічаємося з людиною, обговорюємо всі моменти, як це відбувається, і повертаємось додому. Одразу хочу сказати для тих людей, для яких експорт – це щось таке абсолютно, здається, нереальне, нічого тут складного нема. Просто моніторячи інтернет-ресурс, я знайшов людей, які, між якими у нас не було мовного бар'єру, домовився з ними про зустріч. Ми, в принципі, з свого боку вже адаптовані і маємо досвід зовнішньоекономічної діяльності. В принципі, він організовується на території України навіть у військовий час досить просто. Тому ми з ними домовились, в принципі, дійшли до спільного знаменника. І зараз їдемо для того, щоб уже конкретно, так скажемо, як говорять, у тіла переговорити за це все діло. Тобто не потрібно володіти якоюсь іноземною мовою, не потрібно мати сім п'ядів у лбу і зв'язки в Ц Р У для того, щоб виїхати і заключити контракт. Головне, ви просто маєте розуміти всі технічні і процедурні моменти, які при цьому відбуваються. Я про них розповідав у попередніх відео, так що підписуйтесь на канал, давайте працювати з нами по насінню, тому що ми сьогодні вириваємося в топи, і я вже цього абсолютно не боюсь. Тому що безліч господарств, починаючи від, напевне, двох гектар до двадцяти тисяч, вже з нами працюють. І я впевнений, що, напевно, немає такого району, де б ми не були представлені. Тому залишайтесь на відео, зараз покажу нашу країну-сусідку Молдову, якщо, звичайно, випустять. І буде корисно. Поїхали. Ми трохи почали двигатися, і он, братік, повертається з duty free, вже з якоюсь торбиною, з чайком. Ну так можна жити.
Заїхали в Молдову, нам десь на митниці стояли біля чотирьох годин. Дуже повільно йшло, чотири перевірки, але без питань нас випустили, молдовани нас впустили, тому що крайній раз, коли я їздив, то, в принципі, домовився, але цього разу не хотів, щоб клапана, це саме робили нам, то тонування здерли, і, в принципі, ми абсолютно, як законослухняні громадяни, заїхали. Зараз їдемо по населеному пункту Тудора, і нам до Кишиніву залишилося десь в районі ста тридцяти кілометрів. Також хотів сказати, що от коли вже скільки разів от доводилося виїжджати за кордон і з кимось зустрічатися, і коли ти говориш до людей, що ти їдеш до них на зустріч, то в принципі термін зустрічі вони так складають свої справи, що ти можеш і в вісім, і в дев'ять, і о десятій годині вечора зустрітися, тому що всі розуміють, що митниця – це справа така. Можуть, ну, ніхто ніколи не вгадає, скільки часу. <clears throat> Тому, коли я набирав людину, з якою ми маємо зустрічатися, то казав, що ми будемо з дванадцятої години дня до дев'ятої години вечора. Звучить трошки так своєрідно, але як є. Їдемо по Молдові, от уже з пасками безпеки, це потрібно і на території України практикувати, але такий ми народ. Поки не врежуть, доти не будемо щось робити. Зараз покажу Кишиньов, і якщо наш партнер не буде проти, покажу його. Випили кави, з'їли по пиріжку з бринзою і прямуємо далі на Кишинів. В двох словах, як у нас це відбувається. Взагалі зовнішньоекономічна діяльність. Дуже просто, можливо, там хтось знає, хтось не знає, але якщо ми обидві сторони готові до зовнішньоекономічної діяльності, так як ми з української, так молдовани зі своєї, то дуже просто заключається контракт, виставляється інвойс, машини замитнюються і виїжджають уже з товаром, а потім ти очікуєш гроші на валютний рахунок. Операції дуже прості, їх не треба боятися. І знову ж таки повторюся, в попередніх своїх відео, там які літом, коли були перші спроби до експорту, то ми вже, в принципі, я про це все розповідав. Також хотів би наголосити на тому, що ви повинні досконало вивчати все те, що ви підписуєте, буквально кожну кому. Приведу приклад. Крайній раз, коли ми експортували пшеницю до Румунії, Я знайшов такий цікавий момент. Там, перше, там не було, не був вказаний розмір опціону на конкретному об'ємі. Тобто, знаєте, як буває, от, заключаєш договір, розмір поставки сто тонн плюс-мінус п'ять відсотків. Ну, тобто, якщо ти трошки більше привезеш або трохи менше, щоб це було в рамках норми, то там не був вказаний розмір опціону і була така малесенька строчка про те, що якщо ми привозимо біль вище вказаної в договорі е, суми тонажу, то оця доплата на розсуд імпортера, тобто він ще подумає, платити за нього чи ні. Ми це виправили. Також, коли контрактуєтесь на соняшник, то потрібно розуміти, вони часто пишуть сорок шість відсотків олійність в сухій речовині. Це наших сорок вісім відсотків олійності, до яких ми звикли, виходячи з наших лабораторій. Будьте обережні і вивчайте кожну кому. Заїхали до столиці Молдови, в Кишинів. Так скажу відверто, три години туманом до пункту пропуску Паланка, чотири з половиною години на митниці і дві з половиною години від Паланки до Кишинєва, десять годин. І ми в Кишиніві. Раніше було простіше. Із подвір'я свого в селі Султанівка на площу Штефана Чел Маре через Придністров'я я долітав за три години. Але і це все мине. Тому зараз прямуємо на зустріч, вже попередили людину, забили геоточку, де ми маємо зустрітися. І, в принципі, зараз переговоримо. І потім, я не знаю, чи ми будемо залишатися тут, чи вже поїдемо додому одразу. Я сяду і на ручку вам розкидаю, в принципі, які бувають підводні камні, про що ми змогли домовитися, яку змогли отримати ціну, і як від цієї ціни потрібно рахувати, щоб зрозуміти, що ви отримаєте вдома, тому що там є ряд моментів. І от це відео, так скажемо, назвемо посібником того, як можна заключити контракт на прикладі Молдови. Їдемо по Кишиніву. Я брату порівнював його із Одесою, але братік каже, що гулькін нос. Максимум Кіровоград Кишинів виглядає.
Кіровоград.
Місто пісня, місто сад, приїжджай у Кишинів. І так, зараз коротко та лаконічно постараюся пояснити калькуляцію, виходячи із тих цифр, вірніше від тієї ціни, яку ми змогли отримати, буквально випросити у молдаван шляхом довгих переговорів конкретно з даним олійним комбінатом.
І постараюся ввести вас в курс справи. Перше, перші розрахунки вверху, де ми бачимо Молдова. Ми змогли буквально видерти ціну п'ятсот десять доларів. І від неї одразу віднімаємо експортне мито, яке складає взагалі в Україні десять відсотків, а за, за наявності сертифікату Євро один, який, в принципі, виходячи з досвіду, не є проблемою отримати на митниці, ми його зменшуємо до трьох і шість відсотків. Далі партія буде дуже невеликою, і за рахунок цього досить предметна кількість фінансів буде стиратися на підготовку документів, тому що чим більша партія, тим менше навантаження на тонну. Віднімаємо десять доларів. І також я вирішив прорахувати спочатку так для широкого загалу на найманому транспорті. І, в принципі, з Салтанівки на даний комбінат нам, враховуючи роботу пункту Старокозаче або Паланка, кудою вдасться проїхати, нам уже порахували ціну в сто доларів. Тому маємо на виході триста вісімдесят один долар. Але дуже важливий момент, що конвертація проходить по офіційному курсу ен бе у, а не комерційному. Та він на сьогоднішній день складає тридцять шість і сім, тобто плюс-мінус з місця маємо чотирнадцять тисяч гривень. Далі я розповім. Це з урахуванням найманого транспорту. Але якщо ми говоримо, також я хотів порівняти Рені, це тому що там найвища ціна на території України, і в принципі шляхом моніторингу я зміг дістати ціну вже в чотириста доларів по другій формі. Віднімаємо сорок п'ять доларів, залишається триста п'ятдесят п'ять доларів. І якщо ми, зрозуміло, користуємося комерційним курсом, то ми маємо от ціну, яка перевищує навіть експортну. І взагалі без геморою – чотирнадцять тисяч триста сорок дві гривні на тоні. Але так як я сказав, то ми, в принципі, на невелику партію підписалися. Скажу чому. Тому що якщо рахувати з власним транспортом, то там виходить абсолютно інша калькуляція. Але я думаю, що це тема для ще одного відео, тому що вона досить обширна для того, щоб ввести вас в курс справи, як взагалі, яка, як виглядала б ця калькуляція, якби ми їхали власним транспортом. Але для того, щоб аргументувати це нормально, то потрібно і прорахувати, скільки коштує своєю машиною з'їздити, наприклад, в Молдову чи Румунію. А це, як я сказав, тема для наступного відео. Взагалі, такий формат подачі я обрав для того, щоб ви зрозуміли, що ми нічого такого не робимо, чого ви не робили в своєму звичному житті, коли заключаємо зовнішньоекономічний контракт і коли його виконуємо. Тому що багато людей дивиться на експорт як на щось несусвітнє. Я ще раз повторюю, що тут немає абсолютно нічого складного і скажу відверто, я на цьому не заробляю, просто впевнений, що якщо дуже захотіти, навіть якщо ваше підприємство не готове до зовнішньоекономічної діяльності, то його можна зараз підготовити і можна, в принципі, експортувати. А за наявності власного автомобілю, то там взагалі інакше все виходить. Зрозуміло, що зараз е, я вам привів реальний приклад, що зараз воно ніби й не рахується. Але бувають такі моменти, коли в Україні ціна на тридцять відсотків нижча, і тоді добре рахується. Це, так як я вже говорив, це такий посібник експорту. І Молдова – це країна, де, в принципі, найнижча ціна на соняшник із країн-сусідів. Але, в принципі, я дуже надіюся, що ви, для вас ця інформація була корисною, і ви змогли шляхом систематизованої її подачі отримати якусь загальну картинку. Тому вважаю, що це гарна нагода для того, щоб підписатися на наш канал. І також, як я говорив, завжди і буду говорити, давайте працювати з нами по насінню. Ви будете задоволені і повернетеся до нас знову. Добра всім!